Ще прокрути, я вже тут шансую. Шансику! Красиво, як Слот Сіті.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
40 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Ворог і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямку. Наші герої стійко тримають оборону під ворожим вогнем. На Авдіївському напрямку українські воїни успішно відбили ворожі атаки, а на Шахтарському не допустили спроби окупантів відновити позиції. Українські сили оборони продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Наша авіація завдала 8 ударів по скупченню ворога, а також по командному пункту та ЗРК противника. Ракетники та артилеристи знищили 14 артсистем, 4 станції РЕБ та 6 систем ППО ворога. Уразили склад з боєприпасами та 2 важливих об'єкти московитів.